Всім доброго дня! Вчора записав відео про кнопку під кабіною старт-стоп. І тут сьогодні понеслось. А як воно працює? Одні пишуть, що це типу неможливо завести, коли акумулятор розряджений в ноль. Другі пишуть, що це е, так якби пневмостарт працює. Дивіться, е, в Актросі Євро шість, на якому їжджу зараз я, е, пневмостарта немає. Це кнопка під кабіною, це є сервісна кнопка. Вона служить тільки для того, щоб завести двигун на сервісі, коли піднята, піднята кабіна. Але я багато чув від е, водіїв, від колег, що вони заводили цією кнопкою, коли вже з кабіни не заводилася машина. У мене є, як в інженера, тільки одне пояснення, що швидше всього, що вона з'єднана напряму з батареями, і от заряд, який залишився ще в акумуляторах, йому легше прокрутити через ту кнопку двигун, чим через ті всі блоки, запобіжники і тому реле, все того, що є тут всередині в машині. Це єдине пояснення. Я думаю, якщо акумулятор розряджений в ноль, вона не поможе завести двигун. А як думаєте ви?